Бізнес і загалом політики в Україні і за кордоном, вони в очікуванні ситуації, коли буде досягнуто перемир'я, укладено мирну угоду. Уже компанії західні окремі заходять навіть на Росію, починають там працювати. А от латвійська авіакомпанія заявила про те, що готова першою відновити польоти з України. Керівництво авіакомпанії Air Baltic чекає на відновлення повітряного сполучення в Україні і заявило про готовність повернутися на ринок. Ну і політики активізувалися, більше всього задають вони запитань, коли ж можуть бути вибори. Заступник голови Центральної виборчої комісії Дубовик сказав, що Верховна Рада може навіть об'єднати парламентські та президентські вибори, але тільки через спеціальний закон. Ну, я навіть не сумніваюся, що спецзакон буде ухвалений, він вкрай необхідний, тому що проводити вибори за тими правилами, які були до початку широкомасштабного вторгнення, в принципі, нелогічно. Щодо об'єднання, знову питання поки що відкрите, але така ініціатива, як бачите, зараз вже гуляє в парламенті, політики активно вже говорять не просто про завершення війни, а готуються до виборчого процесу.